Пожежа збільшується. Перехід низової пожежі у верхову пожежу. Розповсюдження вогню на територію півострова та суміжні території. У зв'язку із значним вітру та спекою відбулося збільшення масштабів пожежі. Низова пожежа перейшла у вогонь розповсюджується на територію півострова та суміжні території. Керівником гасіння лісової пожежі прийнято рішення щодо додаткового залучення на гасіння пожежі сил та засобів ДСНС. Відповідно до плану залучення сил та засобів на пожежу направляються пожежні автоцистерни підвищеної прохідності та роботизована система для гасіння верхової лісової пожежі. Прибувають підрозділи ДСНС. Проводиться розгортання та гасіння лафетними стволами і роботом верхової пожежі. Прибуває автомобіль мобільної оперативної групи, який призначений для координації дій пожежно-рятувальних підрозділів. За допомогою безпілотних літальних апаратів проводиться аеророзвідка та оцінка наявної оперативної обстановки у ході гасіння умовної пожежі. Прибуває пересувний пункт управління, проводиться його розгортання. В ході гасіння лісової пожежі старшою посадовою особою лісового господарства було помічено осіб, які ймовірно причетні до підпалу лісового масиву. Черговим Головного управління Національної поліції було прийнято рішення щодо направлення патрульного човна на місце події. Поліція прибуває на патрульному човні, здійснює переслідування. Зараз вашій увазі пропонується гасіння верхової лісової пожежі роботом Magirus Wolf R1, який призначений для гасіння верхових лісових пожеж, пожеж на об'єктах критичної інфраструктури, складах. Прибуває катер до акваторії та буде зараз здійснювати гасіння за допомогою лафетного ствола. Даний катер передбачений для подавання вогнегасних речовин в зону пожежі, для транспортування особового складу та інших невідкладних дій.
Надійшла інформація від керівника гасіння лісової пожежі про виявлення вибухонебезпечних предметів на місці загорання. Керівник гасіння лісової пожежі повідомляє оперативного чергового оперативно-координаційного центру про обстановку, яка сталася. Оперативний черговий направляє відділення піротехнічних робіт, частини піротехнічних робіт катером «Гала» для доставки особового складу на місце події. Прибувають сапери. Зараз буде проводитись умовне обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. Продовжується гасіння лісової пожежі за допомогою катера, за допомогою роботизованої системи Magirus Wolf та лафетних стволів від пожежних автоцистерн. Від начальника відділення піротехнічних про виявлення потерпілого на місці події, який потребує медичної допомоги та евакуації. До місця направлено снігоболотохід «Богун-2», який призначений для транспортування особового складу, використовується для подолання водних перешкод, болотистої місцевості, в'язких ґрунтів. Даний транспортний засіб використовується при евакуації людей в місті Херсон. Бачите, з якою легкістю Богун долає водні перешкоди. Даний снігоболотохід здатен перевозити до 8 чоловік особового складу, засоби пожежогасіння, шанцевий інструмент. Наразі на оснащенні головного управління знаходиться два таких транспортних засоби. Один базується в місті Полтава, інший в місті Кременчук.
Фельдшером медичного розрахунку здійснюється надання домедичної допомоги потерпілому та проводиться евакуація його з місця події з подальшою передачею працівникам екстреної медичної допомоги. Рятувальним човном доправляються рятувальники та представники Кременчуцького лісового господарства. На оснащенні в них є ранцеві вогнегасники, якими буде проводитись остаточне гасіння та ліквідація пожежі. Дані вогнегасники передбачені для гасіння низових пожеж, лісової підстилки, збивання вогню по фронту. На оснащенні підрозділів головного управління знаходяться ранцеві вогнегасники як на акумуляторному приводі, на моторизованому та ручні. Досвід гасіння лісових пожеж показав про актуальність використання даних засобів гасіння. Проводиться наразі евакуація каретами швидкої допомоги потерпілого до лікувального закладу для надання їм кваліфікованої медичної допомоги. Умовна пожежа ліквідована.